Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події дня» середи, вісімнадцятого квітня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. «Знай свою громаду» Асоціація економічного розвитку Коломийщини організувала та провела дводенний форум. Отинійські байкери святкують мото-фан-клуб «Вест Райдер» відзначив день народження та відкриття мотосезону. Працівники Коломийського держлісгоспу висадили чотири тисячі саджанців дубів на території Слобідського лісництва в селі Сопів. Тепер про це та інше більш детально. Інформаційним освітнім ресурсом «Освіта точка ю а» складено рейтинг загальноосвітніх шкіл Івано-Франківської області, що посіли найвищі місця у рейтингу шкіл України за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі сімнадцятого року. У якості вихідних даних для укладання рейтингу загальноосвітніх навчальних закладів були використані результати зовнішнього незалежного оцінювання, отримані випускниками шкіл у дві тисячі сімнадцятому році. Так, із коломийських міських шкіл у першу десятку увійшов природничо-математичний ліцей. Він на сьомому місці. На десятому місці спеціалізована школа номер один. Інші міські школи посіли наступні місця. Четверта школа на п'ятнадцятому місці, гімназія на двадцять восьмому, друга школа на двадцять дев'ятому, восьма на тридцять четвертому, шоста школа посіла сорок п'яте місце, п'ята має шістдесят дев'яту позицію у рейтингу обласних шкіл, третя школа на сто восьмій сходинці. Із шкіл району у перші п'ятдесят позицій не потрапила жодна середня школа. Ну а почесне перше місце у рейтингу шкіл області посіла Калуська гімназія імені Дмитра Бахматюка. «Знай свою громаду». Асоціація економічного розвитку Коломийщини організувала та провела дводенний форум. На семінар збиралися представники семи О Т Г. Це були люди, які займаються місцевим економічним розвитком і є учасниками програми «Добре», що фінансується американською агенцією ю ес ей ай ді.
Участь у семінарі взяли представники семи об'єднаних територіальних громад Івано-Франківщини, які працюють у рамках програми «Децентралізація приносить кращий результат. Добре», яка фінансується американською агенцією ю ес ей ай ді.
На даному заході представники місцевих О Т Г мають можливість отримати, отримати результати своєї роботи попередньої, оскільки це вже другий форум, і безпосередньо вже на практичних прикладах напрацьовувати програму місцевого економічного розвитку, а також проекти місцевого економічного розвитку, які в подальшому планується фінансувати за кошти американського уряду.
Матеївецька О Т Г вийшла в другий раунд програми «Добре». Спільно вже зреалізували кілька проєктів. Успішно громада працює над місцевим економічним розвитком. Серед учасників форуму і представники Печеніжинської громади. Вони теж готові рухатися вперед і вчитись чомусь новому.
Перший наш проект спільний був з програмою «Добре зал засідань». Додатково ми працюємо над дитячими майданчиками в селах колишніх сільських рад, які об'єдналися до О Т Г. Це Доброславцівська, село Залуччя, Пилипівська сільська рада, село Пилипи, навчально-виховний комплекс, додатково Матеївці і Замолинецький Ен Ве Ка так само ввійшли якраз в цю програму. Будуть побудовані дитячі майданчики.
Ми присутні на форумі, який організовує Асоціація соціально-економічного розвитку Коломийщини за підтримки програми «Добре». Семінар називається «Знай свою громаду». Під час даного семінару ми отримаємо знання про те, як готувати інвестиційні проекти, загалом скласти економічний профіль наших громад і як працювати з інвесторами.
У форумі взяв участь експерт з місцевого економічного розвитку Мік Мюллей. Він каже, американська агенція з розвитку має за мету дати людям доступ до інформації, знань, навичок. Усе для того, щоб вдосконалити економіку нашої країни.
We're here today working with representatives of newly amalgamated
Ми тут зібралися, щоб допомогти нашим громадам вдосконалити послуги, які вони надають, допомогти групам, які працюють разом, і як можна покращити середовище загалом у громадах.
have better jobs, higher pay. The citizens have come here today
Люди прийшли сюди для того, щоб навчитися створювати робочі місця, як розвивати приватне підприємництво, як приваблювати інвесторів та покращити економіку країни.
to improve the quality of life here in Ukraine.
Такі семінари Асоціація економічного розвитку Коломийщини спільно з іноземними компаніями проводить не вперше. Кажуть, це для того, щоб українці почали рухатися вперед, змінили свої громади і навколишнє середовище.
Всеукраїнський відкритий фольклорний фестиваль «Писанка» запрошує гостей. Масштабний мистецький захід пройде у нашому місті двадцять першого та двадцять другого квітня. Програма надзвичайно насичена і цікава. Впродовж двох днів відбудеться низка заходів, концертів та майстер-класів.
Нам направду дуже приємно те, що наш фестиваль «Писанка» з кожним роком набирає обертів і став справжнім всеукраїнським фестивалем. Цього року до нас з'їжджається величезна кількість делегацій. В першу чергу це делегації з-за кордону. Будемо мати представників з чотирьох країн, найближчих наших сусідів – це поляки, Словаччина, Польща, Угорщина, Румунія, Молдавія, тобто представництво з-за кордону буде дуже велике. Крім того, цього року вперше до нас приїжджає, приїжджають два колективи з нашого нового міста, з якими нав'язали партнерські стосунки. Це з міста Покровськ. Приїжджають два дуже цікаві колективи, яких ми з радістю чекаємо до нас. Знову ж таки, з Донецької області приїжджає делегація разом з колективом із міста Бахмут. Ну і крім того, ті наші любі гості, які приїжджають у нас, до нас уже впродовж багатьох років, знову ж таки, представництво не тільки з Західної України, але й з усієї, з центральної, з північної України. Тобто фестиваль набуває величезного розмаху. Сподіваємося, що він стане нашою родзинкою і буде сприяти популяризацію нашого міста в масштабах країни, і не тільки України, але й в масштабах Європи. Конкурси розпису писанок, того, що з'їжджається величезна кількість майстрів з усієї України. Це виступи фольклорних колективів, які будуть представляти різні регіони. Ну і, звичайно, що для коломиян і для наших гостей, які приїдуть, буде два вечори, які заповнять собою хороші колективи. В суботу, двадцять першого квітня, буде виступ наших коломиян, гурт «Коломияни», наш муніципальний ансамбль. А у неділю виступ етнофольк-рок гурту «Дримба да Дзига». Це завдяки сприянню нашого народного депутата Андрія Іванчука. Програма фестивалю насичена, різноманітна і сподіваємося, що буде дуже цікавою для всіх. Перше засідання оргкомітету у нас відбулося, якщо я не пам'я-, не помилюся, то, напевно, в січні місяці. Після того ми почали прийом заявок і після е, опрацювання їх ми зрозуміли, що фестиваль дійсно стає великим дійством, отаким величним, і сподіваємося, що буде дуже мати позитивні відгуки.
Отже, двадцять першого і двадцять другого квітня в Коломиї відбудеться всеукраїнський фестиваль «Писанка». двадцять першого квітня о чотирнадцятій годині мистецька програма фестивалю за участю колективів народної аматорської творчості на площі перед музеєм писанки. І двадцять другого квітня о чотирнадцятій годині урочисте відкриття фестивалю на площі перед музеєм писанкового розпису. А о п'ятнадцятій годині мистецька програма фестивалю за участю колективів народної аматорської творчості. Вже о двадцять першій годині урочисте закриття фестивалю та дарунок рідному місту від народного депутата України Андрія Іванчука. Концерт гурту «Дримба да Дзига». Розлога програма фестивалю є на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а.
Отинійські байкери святкують. Мотофан-клуб «Вест Райдерс» відзначив день народження та відкриття мотосезону. Захід проходив у селищі. На свято запросили місцевого священника. Отець Василь Мороз благословив мотоциклістів на щасливу дорогу. А далі в супроводі поліцейської машини колона байкерів вирушила у Коломию, аби відвідати своїх колег – Коломийський клуб байкерів ем сі Fire Wheels. А ще отинійці заїхали в центр та зробили світлини біля музею писанки. Там їх і зустріла наша знімальна група.
Отинійському мотофан-клубу «Вест Райдерс» виповнилося три роки. Це група людей, яка любить мототехніку, подорожі та знайомства. Основний склад – самі отинійці, але є мотоциклісти із Тлумача, Івано-Франківська, Коломиї та Снятинщини. Всього чотирнадцять осіб. Це люди різного віку. Мають у групі навіть представницю жіноцтва. Президент клубу Володимир Дудчак каже, що для них немає особливого значення марка чи ціна мотоцикла.
Транспортні засоби різні. У нас заведено так, що не суттєво, на чому ти їздиш. Важливо, щоб ти їхав, щоб ти спілкувався, щоб ти дружив, щоб ти допомагав один другому в дорозі, якби щось. Хоча, звичайно, хочеться, щоб кожен, кожен мріє їхати на якомусь, як кажуть, грубшому, з класним звуком, і з швидкістю, і з надійністю.
Учасник клубу Володимир мотоциклами захопився ще в юному віці. Чотири роки тому здійснилася одна з його мрій – купив власного двоколісника. Тепер чоловік не просто кермує, він удосконалює свою майстерність.
Таке хобі, я дістаю від цього адреналін, і це якась свобода. Ну, ризик є, але воно і того варте. Травм тьфу-тьфу, переломів не було, були забої, отаке. Не такий страшний цей вид спорту, якщо грамотно до нього підійти, захист одіти і все.
Президент клубу розповідає, що їхні поїздки перш за все мають пізнавальну мету. Щороку відвідують цікаві міста, знайомляться з архітектурою, ходять у музеї, знаходять цікавих людей. Цьогоріч вирішили відвідати своїх колег – Коломийський клуб байкерів ем сі Fire Wheels. А ще отинійці заїхали в центр та зробили світлини біля музею писанки. У масовій свідомості закріпився образ байкера як п'яний і жорсткий чолов'яга-бородань. Президент клубу Володимир Дудчак погоджується, що вони дійсно люблять застілля та гучні вечірки, але сідати за кермо на підпитку собі не дозволяють.
Байкери дійсно люблять пиво і люблять ребра жирні. <laughs> Так, але це не є якби закон, це хто любить пиво, хто любить молоко, хто любить віскі, хто любить вино. Але загалом така е, Традиція є, що байкери збираються за пивом.
У звичайному житті ці люди працюють, мають родини, побут, але коли вони сідають на свого залізного коня та зустрічаються в товаристві однодумців, ці відмінності стираються.
Приїжджаєш на зліт і ти попадаєш у середовище байкерів. В цьому середовищі є тільки байкери, там нема адвокатів, нема суддів, нема двірників, нема вчителів, нема механіків. І як тільки вони роз'їжджаються додому, вони такими стають. На зльоті, в товаристві всі однакові, всі, скажімо, на ти. Це означає, що довіра і товариство, і дружба.
Українські байкери мають власний мотокалендар. Там є перелік міст та час проведення злетів. Отинійські байкери вже відвідали низку міст в Україні. Минулоріч мали три поїздки за кордон. Цього року теж запланували. Хочуть поїхати у Румунію, Угорщину та Болгарію, відпочити на морі. Галина Досин, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.
Майбутнє лісу у твоїх руках. Така акція відбулася на Коломийщині. Працівники Коломийського держлісгоспу висадили чотири тисячі саджанців дубів на території Слобідського лісництва у селі Сопів. Долучились до такої акції не лише лісівники, а й офісні працівники організацій та громадськість. Загалом цьогоріч планують висадити шістдесят гектарів лісу на території Коломийського лісгоспу.
Для чотирнадцятирічного Миколи садити ліс вже звична справа. Хлопець хоче, як батько, стати лісівником. Сьогодні вони вдвох приїхали з Надвірнянського району, аби допомогти колегам на Коломийщині.
Щоб зберегти природу буде нашим дітям, внукам.
Ця ділянка у Слобідському лісництві розташована у селі Сопів. Її площа більше як півтора гектара. Тут росли дуби та липи. Минулоріч відбулася чистка і ці дерева зрізали. Тепер відновлюють ліс і садять дуби. Загалом підготували чотири тисячі саджанців. Їх виростили самі працівники Коломийського держлісгоспу, розповідає Ігор Скочиляс, начальник відділу лісового господарства. На Коломийщині мають розсадники на території Шепарівського та Печеніжинського лісництва. Загалом площа цих територій – чотирнадцять гектарів.
Кожного року ми збираємо дуба десь порядка дві тисячі вісімсот — три тисячі кілограм. Кілограм це висіваємо в своїх розсадниках.
Найкращий період для садіння дубів – рання весна, розповідає головний лісник Коломийського держлісгоспу Володимир Рошнівський. Як тільки розтане сніг, одразу беруться за роботу.
Чому ранньою весною? Щоб Зловити вологу. Бо в нас зараз, ви знаєте, що клімат змінився, і в нас переважно весни як такої немає. Є зима і відразу літо. Отак як сьогодні. Бачите, що ще тиждень тому було тут болото, а вже сухо.
Залучають до роботи у лісі не лише працівників лісового господарства, а й студентів, школярів та громадськість. Цього разу весняна акція проходить під гаслом «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Це в нас не акції, це наша робота, ми його ліс вирощуємо.
Садити деревця – справа, яка потребує фізичної витривалості, однак спеціальних знань чи навичок не потрібно. Якщо не вдається, ситуацію завжди рятують досвідчені лісівники.
Щоб тебе коренева шийка не була наверху. О, тепер притолочуй.
Угу, угу.
І то сильно притолочуй. Не, не шкодуй капців, тато другий купить.
Ми зараз. Долучився до такої акції не лише технічний персонал лісгоспу, а й офісні працівники. Сьогодні майже двадцять людей змінили ділові костюми на більш зручний спортивний одяг. Серед них головний економіст Держлісгоспу пані Надія. Жінка каже, не вперше долучається до такої акції, а головне робить це із задоволенням.
Ой, аби хоч про нас згадали, що ми садимо, але ще не рубаємо. <laughs> Бо то кажуть, що рубаємо, рубаємо, аби лишилося нашим дітям ще.
Ні на хвилину не відриваючись від роботи, пані Марія, працівниця лісгоспу, розповідає, що власне розпочинала свою кар'єру із садіння лісу. Каже, це приємна, а головне – необхідна справа.
Для захисту, для людей, для птахів.
Насадження йде рядами, відстань між ними три метри, між самими саджанцями – метр. Далі цю територію доглядатимуть лісівники. Через чотири-п'ять років її переведуть у лісову площу і дерева зростатимуть у природньому середовищі. Лісівники проводитимуть лише рубки догляду. А вже через сто двадцять років тут буятиме дубовий ліс. Долучитись до такої акції міг кожен охочий. Зробили це і ми. Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
У четвер, дев'ятнадцятого квітня о двадцятій годині в прямому ефірі на ен те ка поговоримо детально про медичну реформу, її активну фазу, підписання декларації з сімейними лікарями та інші елементи реформи, які впливатимуть на наше з вами здоров'я. На запитання відповідатимуть керівники первинної ланки медицини міста та району. Попередні запитання приймаємо по телефону тридцять вісім нуль нуль нуль. Універсальний проектор отримав дитячий садочок у селі Виноград. Такий подарунок для закладу підготував народний депутат України, один з лідерів партії «Рух нових сил» Юрій Дерев'янко. До слова, це вже не вперше нардеп допомагає освітнім установам цього села. Раніше для місцевої школи придбав чимало техніки, меблі та навчальну літературу.
Інвестиція в майбутнє. Дитячий садочок у селі Виноград, що на Коломийщині, отримав у подарунок універсальний проектор. Цей дитячий навчальний заклад відкрився лише кілька місяців тому. Відтак потребує дороговартісного технічного забезпечення, розповідає його керівник. На прохання допомогти у придбанні сучасної техніки відгукнувся народний депутат України Юрій Дерев'янко. Привезла подарунок помічниця нардепа Марія Карп'юк.
Юрій Богданович не став байдужим до даної проблеми і передав подарунок для творчих успіхів, досягнень даному навчальному закладу проектор.
Виноградський садочок відвідує чотири десятки малюків. За словами вихователів, такий подарунок неабияк стане у нагоді під час проведення святкових заходів та пізнавальних занять, розповідає вихователь Богдана Луців.
Ми будемо за допомогою нього показувати нашим маленьким вихованцям різноманітні відеоролики, можливо, різні фізкульт-хвилинки проводити музичні.
А от малеча в очікуванні на перегляд мультфільмів.
Я люблю Машу. Я люблю е, Машу Ведмідь. І поява.
Допомагає виноградським освітянам Юрій Дерев'янко уже не вперше. Для місцевої школи, яка належить до навчально-виховного комплексу, він придбав чимало техніки, меблі та навчальну літературу, розповідає директор ен ве ка Світлана Іванчишин.
Це дуже важливо для нас, тому що дітки наші підростають, хочуть навчатися, хочуть пізнавати все нове. Я вважаю, що це дуже великий вклад Юрія Дерев'янко, Дерев'янка у наше майбутнє покоління.
Юрій Богданович завжди допомагає навчальним закладам, тому що він хоче, щоб діточки як дошкільного віку, так і у школах навчалися і досягали творчих успішних досягнень у всіх видах творчості.
Допомагати розвитку освіти на Прикарпатті депутат запевняє, буде і надалі.
Хочеш випробувати свої сили? Три доби поспіль за будь-яких погодних умов у лісі, спати доводиться без наметів, вогнище палити зазвичай заборонено. Питна вода з річки, твій курінь – це твоя команда. Керівництво – це люди, накази яких ти мусиш виконувати, інакше тебе просто видалять із участі. Тут немає часу на роздуми, на відпочинок, доводиться орієнтуватися на місцевості, приймати блискавичні рішення і нести за себе повну відповідальність. Найбільша в Україні теренова спортивно-патріотична гра для молоді «Гурби Антонівці дві тисячі вісімнадцять» запрошує до участі. До початку ще тиждень. Усі деталі розкажемо після новин у програмі «Про все крім політики». Телефонуйте в прямий ефір тридцять вісім нуль нуль нуль. Немає Т Н Т К, заходьте на наш сайт в інтернеті, у верхній частині екрану, в розділі «Пряма трансляція» дивіться нас онлайн. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на сайті ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось завтра. Хай щастить і до зустрічі!